Майнкрафт, але я маю бути чудовим мером, частина п'ята. В минулій серії ми почали розбудовувати наш магазин. Та в цій серії, я думаю, його вже достроїли, тому я йду його провідати. Я вже майже дійшов до нашого магазина. Вау, яка красота! Тут навіть є вивіска, що це магазин. А зайти всередину, тут є і їжа, і броня, і різні мечі, все, що тільки потрібно для нашого села. Навіть каса є. Це дуже крутий магазин. Я думаю, наші селяни в захваті, бо я в захваті. На магазин ми потратили півтора стаку ізумрудів. Один із жителів сказав, що бачив блок, схожий на золото. Я подивився, це справді золото, тому я вирішив подивитися на нього ближче. Це справді було золото, а в скрині були золоті речі та залізний меч. Я відніс це все у наше село, і ми вирішили продати це все. За все продане ми заробили два стака смарагдів, а залізний меч я залишив собі. Також мені не подобається, що по нашому селі розкидані маленькі базарчики. Я вирішив їх знести та перенести в друге місце, тому що на них збираються тільки селяни, щоб випити пивка, і все. Я вибрав галявину для того, щоб перенести наш базарчик, і ось тут буде тепер наш базарчик. Скоро ми побачимо, як він буде виглядати. Мені сказали, що базар вже готовий, виглядає круто. Тут є місце для зброяра, для броняра, для різні речі продаються. Є їжа, випічка, риба, м'ясо, фрукти, овочі. Ну, звичайно, тепер для селян є якась робота, але починається дощ. На цьому і все. Якщо ви хочете підтримати Оленівку матеріально, переходьте по ссылці в описанні на мій телеграм-канал. Всім пока-пока.